Якщо ви хочете зробити наліпки, але не знаєте як, то сьогодні я вам розкажу кожен крок. Для цього всього лиш потрібен планшет, на якому ви будете малювати, та друкарня в вашому місті. Або якщо ви маєте плотерний принтер, то вам із дому виходити не треба. Зазвичай малюю всі свої роботи у Procreate, тому і цього разу показуватиму вам процес тут. В Apple Store цей застосунок коштує всього-навсього п'ятнадцять доларів за одну купівлю, тому я вважаю, що ця ціна абсолютно нормальна. Отже, для початку шукаємо референси та накидуємо скетчі для наших стікерів. Це може бути абсолютно будь-що, що ви захочете намалювати. Коротше, робіть що завгодно, тут повна свобода дій. Наляписто наскетчила, що я хочу малювати, і тепер роблю більш деталізований малюнок кожної наліпки. Ви, знову ж таки, можете робити будь-який стиль. Ваш, не ваш, з референсу, не з референсу, це все дозволяється, це не плагіат, це ідея. Після того, як я зробила кінцеву лінію скетч, я розмальовую. Трохи розповім деталі перед наступним кроком. Так як я не маю плотерного принтера, наприклад, того самого Крікета, я роблю спрощений макет для друкарні. І потім друкарня займається цим макетом самостійно. Якщо цікаво, то свої наліпки я друкую у друкарні формат Захід. Це у Львові. Тому наступні кроки в цьому відео відносяться до друкарні. Переходжу в ілюстратор, а ви можете скористатись будь-якою іншою програмою, де є вектор. Тепер я обводжу чіткою та замкненою лінією кожен стікер. Якщо я хочу лишити пусте біле місце, то роблю лінію по спрощеній формі малюнку на деякій відстані від нього. Тут все приблизно і вимірювати нічого не треба. Спирайтеся лише на власний розсуд і на те, як ви бачите кінцевий результат. Отже, в нас має бути два шари з векторною лінією та під нею колір. Такий макет я експортую в пі ді еф і кидаю на друк в друкарню. Біжу забирати, і ось вони готові.
Надрукувала прозорі, глянцеві та матові стікери, щоб порівняти, які краще по якості.
Ви самі обираєте папір та покриття, яке вам до вподоби. Взагалі це залежить від ваших цілей та пріоритетів на саме ці наліпки. Наприклад, якщо ви хочете дуже яскраві кольори та насиченість, я б радила вам обирати глянцеве покриття. А якщо ви хочете більш контрастне, то матове. Якщо ви хочете побачити більш детальне відео, як саме я малюю, які пензлі беру для наліпок і як обираю стиль, то напишіть про це в коментарях. Я читаю усі коментарі та відповідаю кожному, тому що мені важлива саме твоя думка. Якщо хочете підтримати мене матеріально, то запрошую на мій Patreon, де я публікую спешл контент для підписників. У спільноті на YouTube я поділилась з вами новиною, що Buy Me a Coffee більше не співпрацює з грошовими переказами українців. Глибинно я не досліджувала цю тему, але просто хочу попередити, щоб ваші гроші не пішли туди, куди ви не хочете. Раджу вам прочитати про це більш детально, просто загуглити в інтернеті цю тему, і там все детально буде розписано. А я дякую вам за перегляд, гарної вам днини, ми переможемо!